Кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Але якщо подивитися на наших чиновників, то висновок напрошується лише один. Вони, мабуть, зустріли його краще за нас, набиваючи свої кармани бабосиками. Я Віолета Терещенко, і сьогодні говоримо про ТОП-5 грандіозних тендерів або ж витрат 2023 року. Номер 1. Літній тендер на ремонт привокзальної площі та сусіднього скверу обійшовся чиновникам Довгинцівського району у майже 3 мільйони гривень. Переможцем стала досить молода на той час фірма «Паритет Буд КР». Власник, маловідомий мешканець Софіївщини Олександр Левченко, до цього вже здійснив ремонт укриття у Центрально-міському районі за 2 мільйони гривень. Це все сталося під егідою комунального підприємства «Сансервіс», яке слухняно підпорядковується місту. Зовсім поруч в жовтні чиновники вирішили полагодити славетний паротяг за майже 280 тисяч гривень. Цей тендер також мав одного учасника і переможця – ФОП Єрополов Юрій Петрович. За короткий період після реєстрації у 2019 році цей підприємець вже отримав перший підряд від Довгинцівського виконкому і став активним гравцем у вигідних угодах, які досягли на цей день майже 10 мільйонів гривень. Відносини між ним і чиновниками місцевого виконкому, здається, стали традиційними. Так що, Ігор Гарійович, це вже не просто співпраця, це якесь веселе та дороговартісне шоу. Номер 2. Восени Центрально-міський райвиконком вирішив провести ремонт укриття у власній будівлі за 2 мільйони гривень. Цікаво, адже на ремонт сховищ у школах та дитсадках виділяли в середньому до 300 тисяч гривень. Чиновники здійснили ремонт прямим договором, обмеживши конкуренцію, хоча відзвітували через Прозоро. Говорили, що прямий договір на укриття вважається законним. Проте де логіка? Особливо, коли йдеться про 2 мільйони гривень, адже є правило проводити торги, якщо вартість перевищує 1,5 мільйони. Роботи виконувала та ж «Паритет Буд КР», яка за короткий термін стала тендерною зіркою Кривого Рогу. Прокуратура зацікавилася цим.
Криворізькою центральною окружною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво в кримінальному провадженні, яке розслідується слідчим відділом Криворізького районного управління поліції ГУНП в Дніпропетровській області за статтею 367 частини 1 Кримінального кодексу України, саме за фактами можливої службової недбалості службових осіб виконкому.
Щодо укриття, то виявляється, нещодавно чиновники вирішили облаштувати його, однак не так, як звичайно. Ще раз хочу передати привіт батькам, які за власний кошт облаштовували укриття у школах та дитсадках. Згідно з Прозоро, 20 одиниць меблів, ймовірно офісних диванів, майже на 100 тисяч гривень. 4 електрочайників за 1660 гривень кожен та холодильник на 12 тисяч гривень. В укриття замовили також 11 столів на майже 52 тисячі гривень. Технічних характеристик не надали.
Однак кожен виходить 4700 гривень. Для порівняння цілком реально знайти письмові столи в укриття, де не стоїть задача постійно працювати, на рівні 2000 гривень. За порівняно невелику кількість предметів можна було заощадити чимало грошей. Такі покупки виглядають дещо перебільшеними. Але, можливо, це частина ексклюзивного ремонту? Хоча ціни за електрочайники та столи здаються завищеними. У кінці кінців можна знайти більш бюджетні варіанти, які відповідають потребам. Так чи інакше, це ще один цікавий епізод в історії тендерів. Номер 3. Ця тема, здається, стала сенсом мого життя. У Центральному міському районі в цьому році виник гострий зупиночний дефіцит. На допомогу прийшов ФОП Тимчур Микола Григорич і його зупинки. Зокрема, влітку два зупиночних павільйони на Лермонтова на суму 1 мільйон 200 тисяч гривень та нещодавні три тендери на встановлення зупинок на визволення загальною сумою у майже 2 мільйони гривень. Акцентую, старі зупинки були в нормальному стані. І хто не в курсі, війна триває. Взагалі ФОП Тимчура є улюбленцем місцевих чиновників. Лише за 2023 рік управління з питань благоустрою Центрального міського району, за яке відповідають дві людини – Тетяна Школьна-Бойкова та Євген Девенко, на цей момент уклало з підприємцем 19 договорів на суму майже 4 мільйони 330 тисяч гривень. Це виконання таких робіт, як монтаж і демонтаж зупиночних павільйонів, їхній ремонт, а також послуги з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ. Микола, а ви таки витягли щасливий квиток в цьому житті. 4. Кінець липня. Цей раз мова вже піде про обласний бюджет, а саме про утеплення фасадів будинків по вулиці Гагаріна. Департамент житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації замовив роботи дніпровській фірмі, яка сяє як зірка з орбіти братів Дубінських. Теплор Груп за майже 140 мільйонів гривень. До речі, Теплор Груп належить жительці Дніпра Марині Когадій, а директором є Вікторія Глінка. Остання керувала припиненим ТОВ «Авента Інвест» Альони Чернової. ЗМІ відносять «Авента Інвест» до сфери впливу братів Дубінських. В цей же час неподалік можна побачити п'ятиповерхівки, які постраждали внаслідок російської атаки. На момент початку робіт з утеплення в цих будинках навіть не було вікон. Ну серйозно? І ось диво, виявилося, що коштів на виконання робіт не вистачає. Так що, щоб врятувати день, область взяла на аптечку фірму «Баглій-11». Тепер на коригування проєкту виділять ще 2,5 мільйони гривень. «Баглій-11», до речі, це не якась там фірма відомого бренду. Це звичайні Тетяна Ярцева та Олег Барковий з Кам'янського. В активі компанії 434 договорів на суму понад 207 мільйонів гривень. Головні замовники фірми – різні департаменти Дніпровської міськради.
В 2021 році фірма офіційно переїздить в Дніпро. 5. Виконком Криворізької міськради вирушає в майбутнє та шукає підприємця, який відправить чиновників у 2024 році. За оренду 20 авто, двох мікроавтобусів та одного автобуса вони готові витратити не більше 30 мільйонів гривень. Згідно з Прозоро. Міськвиконком прагне мати в своєму розпорядженні 20 легкових авто на день. Серед них обов'язково позашляховик ВІП-класу з 6 пасажирськими місцями. Легковик на мінімум 8 пасажирів і 2 вантажопасажирських авто. Постачальник транспортних послуг може використовувати як власні авто, так і орендовані в інших осіб. І ось нещодавно, а саме 22 лютого на Прозоро, ми бачимо переможця, який, до речі, і в 2023 році відповідав за перевезення чиновників, а саме комунальне підприємство «Автобаза номер 1». І такі послуги в цьому році обійшлися бюджету міста у понад 27 мільйонів гривень. Фух, ну це ж не наші з вами 15 гривень на маршрутку. Отже, короткий огляд по районах. Високопосадовці Саксаганського району вирішили побалувати себе транспортним комфортом та витратити на це понад 2 мільйони 200 тисяч гривень на оренду авто у 2024 році. Цього року ці послуги надавала підприємиця Марія Курочка, яка, до речі, є і єдиною учасницею, і переможницею свіженького тендеру. Її син Едуард Курочка також вже успішно виграв тендери на транспортні послуги у Довгинцівському та Інгулецькому. Можливо, цей бізнесмен є фаворитом Вілкулів? На іншому фронті Тернівський район розглядає пропозиції на оренду авто, плануючи витратити близько 2 мільйонів 600 тисяч гривень, хоча це поки що на етапі подання пропозицій. В кінці відео свої хочуть привітати любих підписників з прийдешніми новорічними святами, побажати нашої скорішої перемоги, сил та терпіння, а все інше ми з вами і так отримаємо. А чиновникам найкращий подарунок наступного року – совість, бо це щось, що навіть у тендері не купиш. Всім пока!